Привіт, рашроялери! Сьогодні проходимо на твінку, п'ятий поверх, і подивимось, якою колоду я грав. Звісно, що без нормальної підтримки самостійно це пройти на моєму рівні неможливо. І на будь-якому рівні, якщо ви граєте, трохи більше 8 днів. Тому що прокачки карт не буде вистачати. Тому мені в підтримку мій основний аккаунт Григорію Грім, який буде грати танцюлькою разом з статуєю, дріадою, дідом і утилізатором. Отже, бій розпочався. І на стороні основи поки що дві танцюльки. Як відомо тим, хто давно грає, танцюльок треба виставляти так, щоб вони не стояли поруч, лише можуть по діагоналі стояти. Бо якщо вони стоять зліва чи справа по горизонталі та вертикалі, вони не дають достатньо дамагу. Ну, а на твінку, власне, ви можете бачити, як я намагаюсь виставити на горгону наших інженерів. У цеп поки що не вийшло. Також у нас в колоді, звісно ж, мисливець, жнець, також у нас є алхімік, ну і жриця на ману. І от ви бачите наші спільні сили за 4 хвилі до бедламу, навіть 3, і ми зібрали цеп. Ура! Тобто в цілому з інженером і мисливцем можна грати, непоганий дамаг, але приблизно на третьому босі буде вже складно. Зараз поглянемо, другий бедлам ми затащили, звісно, але він нас перемішав і нам знову доведеться складати нову цеп. Ну, а на основі все добре. Бачите, у нас якби наші танцюлі стоять 3, 4, 5, 6. 6 з 8 плюс 2, дві статуї, які дають покращення наших карт, які стоять навколо. Ну і утилізатором ми це все прокачуємо. Плюс, оскільки наші танцюлі на таланті, вони мають додаткові циферки біля своїх юнітів. Ну, а знизу на твінку ми знову ж таки намагаємося зібрати цеп з інженерів. Поки що нам не видає ніяк нормальних карт, нормальний стіл. У нас, бачите, якісь переростки мисливці, алхіміки, дріади 4-го, 3-го рівня, це просто жесть. Ну і трибунал це трохи все підкосив. Але, слава Богу, основа тащить, тому ми якби перемагаємо. Тут уже все зібрано так, як має бути. Єдине, що статуя стоїть зверху, бачите, а не зліва. Ну, але в цілому цього також вистачає. Вона покриває 3 карти зліва і 3 карти справа. Тобто 2 статуї, 6 пішок покривають з 8. Ну, знизу цеп є, ворлока ми на основі затащили, тут ми трішки його підрізали і спільними силами теж змогли затащити. Тобто в цілому колода знизу тащить, як бачите, але не вистачає їй достатньої кількості шкоди, щоб затащити всіх монстриків на вищих рівнях. Ну а завдяки якби основному аккаунту, який грає зі мною, ми це все вирівняли. І от таким чином ми проходимо наш п'ятий поверх. Остання хвиля на п'ятому поверсі і пюпітр Основа його захищила. Ну, а тут на твінку він його трошки перемістив. Бачите, 3 мільйони дамагу ми поки що не видаємо. Але разом нас багато, нас не подолати. Тому дякую вам за увагу. Ми нанесли 16 мільйонів твінк, а основа 36 мільйонів. Непогано. Дякую за увагу. Бонуси забрали. Відкрили новий поверх. Ну і в цілому ми з вами побачимося завтра. А ви поки що можете глянути попереднє відео. З вами був Гріцмен. Па-па.